РДР Онлайн і як тут швидко розкачатися. Якщо ви тільки почали грати в РДР Онлайн, це відео саме для вас. Надам вам, так би мовити, інструкцію на тему правильної гри в РДР Онлайн. А ви на каналі Вольміра, з вами Вольтвілбек, і ми починаємо. З самого початку вам потрібно пройти усю доступну сюжетну кампанію. За неї ви отримаєте багато американських гривень і золота, але не поспішайте їх витрачати. Наступне, що вам потрібно, це в самому Rockstar пройти двохфакторну аутентифікацію. За неї ви отримаєте десять голди. Далі вам потрібно зазирнути до Гвідо Мортелі, який видасть вам завдання «Кроваві гроші». Ось тут і починається сам фарм. Найосновніше — це фарм золота, ви лутаєте гроші, золото і капіталі. За капіталі проходите вигідну крадіжку алмазів і, звісно, отримаєте ще більше золота і грошей. Наступна ваша покупка — це універсальний Bounty Hunter, мисливець за головами. Ловите бандитів, стріляєте, відриваєтесь на повну, і за ці завдання ви отримаєте і гривні, і золото. Ваша наступна покупка — це торговець. Лутаєте шкури, відвозите припаси, заробляєте гроші, але без золота. Далі по плану в нас іде бутлегер або ж самогонник. Тут все простіше, ніж у мисливця, такий собі пасивний дохід і трохи менше грошей. Але отримаєте додаткову сюжетну лінію, прикольні завдання і просто свій кабак. Далі ми купуємо роль колекціонера, ось тут ви отримаєте дійсно приємний бонус. Просто гуляйте по світу, збирайте скарби і отримаєте багато грошей. А тепер давайте серйозно поговоримо про гроші. Як я вже казав, у грі є три валюти: капіталія, золото і американська гривня. Капіталь я навіть обговорювати не буду, а ось золото обговоримо в першу чергу. Це, грубо кажучи, донатна валюта, яка дається лише за певні завдання. За неї ви купуєте всяку маячню і вищі перераховані ролі. Маячня йде на останнє місце, а ролі — це перше, що вам потрібно купувати. Коли ви скупите їх усі, то можна буде викидувати те золото на все, що завгодно. Американська гривня — це основна валюта, за яку ви все купуєте. По зброї я рекомендую купувати карабін Ланкастер, тому що він універсальний під любу пригоду, і я з ним бігаю всю гру. І також купуйте якусь якісну гвинтівку, таку як болтовка, а потім уже і каркано. Одяг. Господи, та купіть щось, щоб не виглядати бомжем і щоб це не було дорого. І ось після цього всього ви дійсно можете сказати: блін, а я реально правильно вкачався. Ось таку невеличку інструкцію на тему РДР Онлайн я вам склав, користуйтеся і пишіть коменти, чи допомогло вам чи ні. А також не забувайте про підписку, оскільки окрім обзорів я також роблю контент по РДР. Гарного дня!